Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Володимир Путін під час свого виступу на зустрічі з керівництвом Міністерства закордонних справ Російської Федерації оприлюднив нові умови припинення своєї війни проти України. Сенсаційними ці умови, чесно кажучи, не стали. І стає очевидним, що пов'язані вони не стільки із бажанням російського очільника дійсно досягти миру, скільки із бажанням перед самітом миру у Швейцарії продемонструвати російську готовність до остаточного припинення конфлікту. Однак, що пропонує Путін? Насамперед, він бажає, щоб українські війська залишили територію Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей до адміністративних кордонів цих областей у складі України. З точки зору Путіна абсолютно легітимним є його рішення щодо не тільки окупації, але й анексії територій сусідньої держави. І ця держава має погодитися із тим, що вона не може контролювати не тільки ті території, на яких зараз знаходяться окупаційні війська, але й ті території, які залишилися під контролем законної влади після початку російської окупації. Путін також вважає, що Україна має оголосити про свій нейтральний статус, неприєднання до НАТО, західні країни мають скасувати санкції проти Російської Федерації. Ну і, звичайно, має відбутися та сама демілітаризація і денацифікація України, про яку він говорить ще з дві тисячі двадцять другого року, ніколи, втім, не конкретизуючи сутності кожного з термінів. Путін і його пропагандисти навіть не приховують, що не очікують того, що з їхніми пропозиціями погоджуються. Ба більше, Путін навіть не приховує, для чого йому потрібні окуповані території України на півдні нашої держави. Він підкреслює, що був готовий погодитися на суверенітет України над Херсонською і Запорізькою областями нашої країни, якби йому дозволили зберегти сухопутний коридор у окупований і анексований Крим. Тобто, фактично, він визнає, що точка зору населення Херсонської і Запорізької областей, на території яких було проведено черговий облудний референдум, не має для нього ніякого значення. Що території цих областей виключно є суходолом до Криму. А сам Крим, як ми знаємо, виключно є плацдармом для подальших наступів на Україну і дестабілізації ситуації у Чорному морі. Ось і все повернення до рідної гавані, про яке так полюбляли говорити путінські пропагандисти ще у далекому тепер вже дві тисячі чотирнадцятому році. Звісно, окрім задачі зробити вигляд, що Росія миролюбна держава і готова до перемовин, є і інше завдання, яке, можливо, не так простежується за всіми цими набундюченими промовами Путіна і тим, що російські пропагандисти після них починають лякати, що якщо з цими пропозиціями російського очільника не погодяться, тоді будуть окупувати і Харків, і Одесу, і у Російської Федерації розв'язані будуть руки. Так, ніби зараз ці руки у агресора хтось намагався зав'язати. І мені здається, що найкращий спосіб зав'язати руки Росії – це не домовлятися з нею, а знищити якнаймога більше російської військової техніки, російських військових заводів, російських військовослужбовців на території самої Росії. Тобто вирвати у хижака зуби так, щоб він вмивався кров'ю. Але сам факт того, що Путін намагається сигналізувати Заходу, що він готовий задовольнитися цією територією, яку він вже окупував, і не претендуватиме надалі на всю іншу територію України, і це буде не призупинення конфлікту, а його остаточне завершення, говорить, що ми на правильному шляху з точки зору тиску на бандитське керівництво Російської Федерації та на хворе на шовіністичний вірус населення цієї самої федерації, яке готове на будь-які жертви заради відновлення своєї скоморошної імперії. Тобто все ж таки є певний рівень побоювання і жертв, де відвага росіян закінчується і поступається звичайному кримінальному інстинктові. Залиште нам хоча б те, що ми вже вкрали, щоб ми зупинилися і надалі не продовжували воєнні дії, надалі не займалися грабіжництвом і свавіллям, тому що у нас може не вистачити на це наших кримінальних бандитських сил. Такі пропозиції, звичайно, виникають саме після того, як в Кремлі, ну, принаймні починають усвідомлювати обмеженість власних ресурсів для подальшого ходу бойових дій.
Коли шукають можливості вийти з війни, принаймні зараз, зберігаючи своє зловісне обличчя, якщо не перед власними співвітчизниками, яких взагалі Путін за людей не вважає, так принаймні через бажання зберегти обличчя перед елітами, які можуть вирішити, що цей цар вже не здатний виконувати їхні забаганки, і можна вже десь подумати про нового, який очолить Росію після несподіваного інфаркту попередника, так як вони завжди вирішували питання влади, коли усвідомлювали, що господар держави з'їхав з розуму. І ось саме цього може побоюватися Володимир Путін у наступні роки російсько-української війни. І от тому зараз він намагається вийти з ситуації з найменшими втратами. А що це насправді означає? Ми прекрасно розуміємо, що ніхто ані в Україні, ані тим більш в цивілізованому світі ніколи не погодиться із переглядом самих норм міжнародного права. Я уявляю собі західних політиків, і не тільки західних, які будуть пропонувати перемир'я на лінії зіткнення. Однак погодитися із тим, що Росія має право на українські території по їхніх адміністративних кордонах, це фактично відкрити таку скриньку Пандори, яку вже ніхто ніколи у двадцять першому сторіччі не закриє. Це схвалити право однієї держави привласнювати собі території іншої за допомогою сили, та ще й легітимізувати це свавілля. Значить, потрібно і надалі діяти по знищенню російського військового економічного потенціалу, бити по російських об'єктах на території Російської Федерації. Значить, потрібно запроваджувати нові і нові економічні санкції на території Росії, які мають призвести до дегенерації економіки і тотальній бідності населення Російської Федерації. Значить, потрібно створювати для російської еліти такі умови, які переконають їх, що вони ніколи вже не повернуться до нормального життя. Значить, потрібно позбавляти їх сподівання, що вони зможуть закінчити війну на своїх умовах. Значить, потрібно переконувати їх в тому, що вони слабші за Захід і мають знати своє місце у цивілізації на наступні десятиріччя і можуть повернутися до співпраці з нормальними людьми тільки тоді, коли одужають. Ці бандити розуміють тільки силу і жорсткий тиск. Ніяких перемовин реальних вони не бажають. А те, що вони вже фактично визначають певні поступки для таких перемовин, говорить, що банда налякана. Коли банда налякана, її потрібно лякати далі. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і BuyMeACoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!